16 жовтня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. В даний час ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Далі Олег Албанський окреслив основні теми цієї наради, а саме готовність до початку нового опалювального сезону, а також боротьба із несанкціонованими сміттєзвалищами та порушеннями правил санітарного стану міста. Із зазначених питань звітували керівники комунальних підприємств та установ громади, а саме керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецьку прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв у роботі не було. Проведена робота з очистки колодязів, що належать до інфраструктури підприємства. Головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей проінформував, що підприємство підготувало та затвердило всі документи щодо готовності до початку нового опалювального сезону. В даний час практично всі мережі заповнені і готові до подачі опалення до абонентів. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду. Силами підприємства у посиленому режимі проводиться робота по вивозу сміття. Через осінній період підвищилось навантаження на техніку та працівників, але все виконується в повному обсязі. Продовжується обслуговування дитячих майданчиків та лавок у зоні відпочинку. Проводиться прибирання паркових зон і вивезення листя. Окрім того, ведеться робота із забезпечення підприємства посипним матеріалом з метою підготовки до зимового періоду. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Перебої у роботі вуличного освітлення відсутні, ведуться роботи з підготовки до зими. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх з приводу підготовки додаткових місць під сміттєві баки на окремих територіях Подільська. Також був наданий звіт щодо проведення рейдів, а також щодо недотримання санітарних норм та благоустрою громади. Окрім того, керівник доповів про хід ремонтних робіт в громаді. Радниця міського голови Марія Мазур прозвітувала щодо проведених об'їздів по території міста, фіксації та виправлення порушень правил благоустрою. А також вона зазначила, що проводиться активна робота із квартальними та населенням в мікрорайонах Залізничників та Михайлівки. Налагоджується співпраця з правоохоронними органами щодо спільного контролю за дотриманням правил санітарного стану з боку населення та роботи з порушниками. Керівник приватного підприємства «Курінь» Василь Шепітко доповів про обслуговування житлового фонду Подільська, про ремонти покрівель та внутрішньобудинкових робіт. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський ще раз акцентував увагу присутніх на необхідності забезпечити максимальну підготовку до старту опалювального сезону, щоб населення отримало якісні послуги без збоїв та аварій. Окрім того, він зауважив, що необхідно налагодити співпрацю між всіма структурами та населенням щодо підтримки санітарного стану громади і боротьби з порушниками.
Загалом всіма присутніми керівниками була надана вичерпна інформація щодо роботи кожної зі сфер життя Подільська. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.